Клайв Стейплс Льюїс. ХронікиНарнії. Срібний трон. Розділ 15. Зникнення Джилл. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь, і я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Там, де вони стояли, світло не вихоплювало ані клаптика густої темряви. Тож вони могли тільки чути, але не бачили, як Джилл здерлася на спину простоквакові. Вони тільки-но й почули, що «Не варто сунути мені пальця в око» або «Ногу в рота теж ні до чого». А потім «Ось так уже ліпше». А трохи згодом «Я триматиму тебе за ноги, руки в тебе звільняться, і ти зможеш опертися об стіну». Усі подивилися угору і побачили на тлі просвіту чорний обрис дівочої голови. «Нумо, Джилл!» – скрикнули вони в один голос. «Що там?» «Якийсь отвір», – відгукнулася Джилл. «Я могла б пролізти ним нагору, якби була хоч трохи вищою». «Тобі щось там видно?» – спитав Юстас. «Ні, майже нічого», – відповіла Джилл. «Послухай, трясогузе, може, замість того, аби сидіти в тебе на плечах, я стану на повний зріст і триматимусь за край отвору?» У темряві всі почули, як Джилл вовтузиться, видираючись нагору. А потім у сіроватій плямі світла побачили її обрис уже до пояса. «Ти ба!» – почала було Джилл, але раптом зойкнула і змовкла на півслові.
Зойкнула вона не голосно, а якось стиха, наче їй чи то замотали рота, чи то щось у нього запхали. Трохи згодом вона знову озвалася. Вона кричала, здавалося, щосили, але розібрати, що саме, було неможливо. Аж тут не встигли вони усвідомити, що до чого, трапилось ось що. По-перше, на якусь мить щось цілком затулило світло вгорі. А по-друге, почулося якесь вовтузіння, колотнеча, і трясогуз заволав.
Скоріше допоможіть! Тримайте її, хапайте за ноги, хтось тягне її нагору. Тримайте! Усе запізно.
Провалля на горі знову засяяла холодним світлом, але Джил зникла. Джил, Джил! Гукали вони у відчаї, але марно, відповіді не було. Чого ж ти не міг її втримати? Докоряв Юстас.
О, халепа, я халепа!
Тяжко застогнав трясогуз.
Невдахою народився, невдахою і живу. Приречений я. Видно, так на віку судилось, аби винен я був у смерті Поул. Адже й смакувати тим розумним оленем у Вересилії теж не ліпше без талання. Знаю я, знаю, що винен, і провини своєї не зрікаюся.
Сором нам, та й тільки, вигукнув принц. Підібгали хвости та й відправили сміливу дівчинку в руки ворогів на смерть, сховавшись у неї за спиною.
Не ображайте себе, ваше величносте,
похитав головою трясогуз.
Зрозуміло, що й ми помремо в цьому пеклі, тільки дещо пізніше, голодною смертю, з муками.
Можливо, мені також вдасться пролізти туди. Я не набагато гладкіший за Джил, подав голос Юстас.
А ось що насправді трапилось із Джилл. Просунувши голову в отвір, вона виявила, що дивиться не знизу вгору, мов із льоху, а зверху вниз, начебто виглядає з вікна на горищі. Вона так довго просиділа в темряві, що ніяк не могла второпати, що ж саме вона бачить. І зрозуміла тільки, що жаданне світло то зовсім не яскраве сонячне сяйво, молочно-сріблясте. Воно більше скидалося на вранішній серпанок туману. До того ж було неабияк холодно. Навколо стояв страшенний гамір, і туди-сюди літали білі кулі. Саме тоді Джилл попрохала трясогуза дозволити їй стати собі на плечі. Випроставшись на повний зріст, вона побачила, як у такт музиці грали три флейти, чотири скрипки і барабан. Хтось весело витанцьовує. Нарешті їй вдалося розгледіти, де вона є. Виявилося, що вона виглядала з нори у стрімкому схилі на висоті десь третього поверху. Усе навкруги було біле-білісіньке, а на дні схилу ніде було і яблуку впасти. Від подиву їй аж дух затяло. Фігурки на дні виявилися ошатними маленькими фавнами та дріадами у віночках із квітів та листя та з розкішними до п'ят косами. Ще якийсь час Джилл пильно придивлялася до них, доки не зрозуміла, що вони танцюють не що інше, як гавот. І до того ж дуже старанно. Вона б сказала, що навіть занадто. Урешті вона здогадалася, що це всього-навсього ніч над головою, а срібне сяйво – то місячне світло. І, звичайно ж, біла ковдра на землі – то сніг. Яскраві цятки на темному вкривалі неба – далекі зірки, а темна стіна у неї за спиною – то зимовий ліс. Виходить, що лазом вони потрапили в самісіньке серце Нарнії.
Від щастя в дівчинки аж в голові запаморочилося, а від тієї музики, завзятої, сповненої чарів, навіть трішечки моторошної, вона мало не знепритомніла. Ось таке дійство побачила дівчинка, визирнувши з отвору. На те, щоб описати його, знадобилося чимало часу. Але, звичайно, усе це Джилл охопила поглядом за якусь мить і вже обернулася, аби попередити своїх. Гей, усе добре, усе гаразд, ми вдома у Нарнії. Але крім «гей» нічого промовити не встигла. І ось чому. Навколо танцювальників ходили гноми. Такі ошатні у своєму кращому одязі, переважно червоного кольору. На голови вони нап'яли гостроверхі капелюхи з міховими одворотами і золотавими китицями, а ніжки взули у високі сап'янові чобітки. Зібравшись у коло, вони невпинно кидалися сніговими кульками. Ці кульки й побачила Джилл, але здебільшого жонглювали ними, щоб ні в кого не влучити, на відміну від того, як чинять деякі розбишаки-хлопчаки. Вони кидалися сніжками поміж танцюристів, підгадуючи під музику. Тож той із танцюристів, хто робив усе правильно і вчасно, мав бути певен, що в кого-кого, а в нього не влучать. Зветься цей танок «Танок віхоли». І в Нарнії його влаштовують кожного року, першої місячної ночі після снігопаду. Зрозуміло, це лише гра, тому що в цьому танку час від часу хтось візьме і схибить. Кулька попаде йому точнісінько у лоба, і тоді всі дружно регочуть. Звісно, завзяті танцюристи, музики і гноми можуть змагатися, доки не змокне чуприна. І за весь цей час жодна кулька нікого не дістане. Прозорими ночами вони, бува, так розохочуються від холоду, барабанного бою, ухання сови та місячного світла, що танцюють до сходу сонця.
Шкода, що мало кому видається побачити те дійство на власні очі. Отож, не встигла Джил крикнути «Гей!», як запнулася, бо здоровенна снігова кулька, влучно кинута гномом з протилежного краю галявини, пролетіла крізь коло танцюристів і влучила їй до рота. Джил ані трохи не окривдилась. В таку мить і 20 кульок не зіпсувало б їй настрій. Однак, як вона не раділа, з ротом повним снігу не дуже й порозмовляєш. І коли Джил отямилась, з повним ротом вона могла тільки лопотати, то в неї геть із голови випало, що її друзі там знизу, у темряві, ще нічого не відають. Чимдуж вона підтягнулася і, висунувшись якомога далі, заволала до танцюючих.
Допоможіть, допоможіть, ми під землею, відкопайте нас.
Нарнійці, що навіть і не помічали невеликого отвору на схилі гори, від подиву пороззявляли роти та шукали де завгодно, тільки не там, де треба, доки нарешті не знайшли. Тож коли вони побачили Джил, то одразу ж усім гуртом кинулися до неї, видираючись крутим схилом. Їй на допомогу простягнулися безліч рук. Джил вчепилася за чиїсь, вилізла з отвору і наче м'яч покотилася по землі. Потім устала і сказала:
Йой, будь ласка, швидше, відкопайте всіх, там ще троє і коні. Серед них принц Реліан.
Прохаючи про це, вона побачила, який натовп зібрався навколо неї. Окрім танцюристів, набігло багато зівак, яких вона одразу не помітила. Вони спостерігали за дійством осторонь. З дерев позістрибували численні білочки, злетілися сови, їжачки пришкандибали на своїх коротеньких ніжках. За ними притупцювали ведмеді та борсуки. А останньою приєдналася величезна пантера, помахуючи хвостом від хвилювання. Усі страшенно заметушилися та забігали, зрозумівши, що каже Джил.
Потрібні лопати та кирки. Мерщій по інструмент, закричали гноми. І з усіх ніг швидко кинулися до лісу. Розбудіть кротів! Вони великі майстри копати та рити. Не гірше за гномів, пролунав чийсь голос. Що вона сказала про принца Реліана? Перепитав інший. Тсс, засичала пантера. У бідолашної дитини потьмарилось у голові. Та нічого дивного, заблукала в печері. Ви тільки подумайте, вона сама не усвідомлює, що каже. Так воно і є, погодився з нею старий ведмідь. Бач, вона сказала, що принц Реліан кінь.
Ні, нічого такого вона не казала,
зухвало зауважила білченя. Ні, казала, заперечила його подруга.
Усе так і є. Не кажіть нісенітниць,
промовила Джил, що вже цокотала зубами від холоду.